Бажаю міцного, друзі, стосовно енергетики. Якщо відновлювати енергетичну галузь за державний бюджет чи за кошти, які виділяються на допомогу Україні, то закономірно, що усі енергетичні підприємства мають бути повернуті нам, народу України, через логічний процес націоналізації. Можливо, хтось не в курсі, але уряд Порошенко ще в 2017 році, всупереч існуючим на той час законодавчим нормам щодо заборони продажу блокуючих державних пакетів акцій на підприємства енергетичної галузі, продав усю державну частку акцій олігархам. Тим самим олігархам, які були власниками контрольних пакетів акцій. А тепер уряд Зеленського питання відновлення та ремонтів енергетичних підприємств та мереж перекладає на народ України. Саме через збільшення тарифів на електроенергію ми усі приймаємо участь у відновленні енергетичних підприємств та мереж. Тобто наші батьки та діди будували усі підприємства та мережі, потім ці підприємства та мережі у нас просто вкрали, а тепер ми маємо їх ремонтувати та відновлювати. Звертаю вашу увагу, що олігархи як заробляли гроші, так і продовжують їх заробляти. А з нас знову роблять дурнів. В тариф закладено все: видобуток, транспортування, розподіл і так далі. Розумієте? Собівартість електроенергії всього 1 гривня 70 копійок. І це разом з ПДВ. А все інше – це накрутка. Вони просто на нас наживаються. Крім цього, держава з бюджетних коштів, тобто знов з наших з вами податків, компенсує те, що пошкоджено внаслідок обстрілів та бойових дій. Розумієте, що відбувається? Нас в черговий раз кинули, як казав Скрябін. Пам'ятаєте? Але якщо ми фінансуємо енергетичні підприємства, то ми вправі визнати власників неефективними. А це дає нам можливість анулювати договір купівлі-продажу акцій, а потім провести повну націоналізацію усіх енергетичних підприємств, а також мереж. Друзі, це все можливо, але не при цій владі мародерів та корупціонерів. Зараз ми маємо об'єднуватись та брати в свої руки відповідальність за долю країни. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!